Народний депутат Ляшко, будь ласка.
Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні народні депутати України, шановні громадяни, можете уявити ситуацію, щоб у травні 1945 року у Берліні до Жукова прийшов Геббельс, Мюллер, Гіммлер, Гейдріх, Кейтель і сказали: "Маршал Жуков, ми засуджуємо Гітлера, вся кров на його руках, ми ні в чому не винуваті, давайте разом будемо будувати нову Німеччину". Можна уявити таку ситуацію? Ні. Усі вони сіли на лаву підсудних, ну, звичайно, хто не залишив живий, сіли на лаву підсудних Нюрнберзького трибуналу. Вперше в історії України вбиті люди в боротьбі за владу. Янукович заради, цей упир, кровопивця, заради того, щоб утриматися на посаді президента, він почав віддавати злочинні накази вбивати людей. Ці злочинні накази почали виконувати така ж сволота, яка сиділа там, покупляла посади за хабарі, кожний місяць носила мільйони доларів за ці посади. І вони заради грошей, заради посад, вони почали вбивати українців. Хіба ми до них не звертались? Та половина залу народних депутатів кожний день виходили з трибуни і звертались до військових, до солдат, до міліціонерів: не виконуйте злочинних наказів. Вони нас не чули, вони нас вбивали, бо вони отримували доплату 500 доларів кожний день, командири підрозділів, і по 300 доларів снайпери, які нас убивали. Оце ціна, в яку оцінив Янукович наше життя разом із Захарченком. Тому прощення вбивцям немає. Я не бачу взагалі предмету для обговорення. Весь список злочинців має бути переданий до міжнародного трибуналу. Увесь. Ні один убивця, той, хто віддавав накази, той, хто виконував накази, не має права уникнути відповідальності. У нас немає в Україні сьогодні незалежної судової системи. До речі, до того списку треба долучити суддів, які сажали наших людей, активістів. Так от, щоб не було ні в кого в світі думки про те, що ми створюємо політичну розправу, ми повинні передати цю справу на розгляд міжнародного трибуналу, незалежного міжнародного трибуналу, який має розглянути цю справу. Тому я звертаюсь до вас, шановні колеги, без обговорення: Янукович, Захарченко, Арбузов, Клюєв, Азаров, Пшонка, Лукаш і так далі по списку. Включаємо і передаємо до суду. І нехай незалежний суд розглядає їхню справу. Душі сотні вбитих людей дивляться на нас. Зараз на вас, регіонали, комуністи. Як ви будете голосувати? Слава Україні!